Із сестрою я приїхала у Львів на екскурсію. Треба скрізь побувати, поки є час. Будемо туди. О, як багато.
Дуже гаряче. Дякую вам, смачного.
Дякую. Бульйон замовили. Чай. Є. Ой, мужчина сідає.
Американці.
Мгм.
And you, what time did you get up?
Аго, хто мене чує, хто бачить.
I went to sleep very quickly. And then I woke up and I was
Виходжу.
Мама, нащо нам чай, як у нас є пиво? А, а який смачний.
Покажи. А що я показую? Чай, чай.
Попробуй, який гарний.
Гарний. Так, гарний заварник.
Ой, хочеш?
Мабуть, що вийду десь біля оперного театру через півгодинки, тому що прийшли іноземці, не можу говорити, розмовляти.